Привіт, радий вас вітати на моєму боксерському YouTube-каналі. Дуже цікава кар'єра в екс-чемпіона світу американського супертяжа Шеннона Бріггса. Він виступав з 1992 року по 2016 рік. Зустрічався в рингу з такими монструозними чемпіонами, як Джордж Форман, Леннокс Льюїс і Віталій Кличко. Чемпіонський пояс за версією WBO Бріггс завоював із другої спроби. Сталося це 2006 року. Він нокаутував у 12-му раунді Сергія Ляховича, поступаючись у рахунку, втратив титул у дебютному захисті за очками, поступився Султану Ібрагімову. Востаннє на титульник Шеннон виходив 2010 року, був брутально побитий Віталієм Кличком, але якось зумів протримати з чемпіоном WBC всю дистанцію. В інтерв'ю Jaxxon Podcast Бріггс розповів про те, хто з його опонентів мав найжорсткіші кулаки. Каже, відповідь очевидна – це був Джордж Форман. Унікальний боєць, один із найвидатніших в історії. Просто провести з ним бій – це вже божевільне досягнення. Він був хороший у всьому. Ну, знаєш, дивишся його бої і постійно говориш вголос. Ніхуя собі. Один із найвидатніших. У бою з ним я просто намагався вижити. Просто робив усе, щоб він мене не вбив у рингу. Він усіх дуже жорстко бив. Я повірити не міг, що у людини можуть бути настільки важкі кулаки. Він побив мене настільки жорстко, що я 2 тижні не міг заснути після бою. Мене постійно турбували запаморочення. Дуже важкі кулаки, каже Бріггс. Поєдинок Шеннона з Форманом відбувся у листопаді 1997 року. Це був останній бій у кар'єрі легендарного чемпіона, спорно поступившомуся Бріггсу рішенням більшості суддів. На момент бою великому Джорджу було 48 років. Дякую за перегляд, підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми підіймемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!